Я воркаю, воркаю, а тестнети насипають цілий нуль, або взагалі проекти поки не виходять. В більшості виникають саме ці питання. Для чого мені воркати цей або інший тестнет, якщо прибутку від нього нуль? Я тобі скажу зовсім протилежне. Зараз, особисто на мою думку, потрібно відпрацьовувати всі топові тестнети. Зараз це ідеальний час для того, щоб сидіти та відпрацьовувати всі перспективні тестнети. Проекти зараз на ринок не виходять. Ми не беремо тестнети, ми беремо прості проекти. Вони не хочуть виходити на такому негативному ринку, коли просто все падає. І ми зараз не беремо лише тестнети, ми й беремо ретродропи. Зараз люди крутять ретродропи або давніше крутили їх та надіються хоча б забрати своє проінвестоване тіло. Зараз про тестнети ми взагалі мовчимо. Тобто зараз на такому негативному ринку не буде ніякої насипки. Ми робимо тестнети на перспективу, що на зеленому ринку ці проекти будуть виходити, і на зеленому позитивному ринку ці проекти будуть переоцінені. І тим самим нам ці тестнети, які ми давніше відпрацьовували, по суті, будуть насипати airdrop. І ми будемо в свою чергу пожинати плоди, що колись тоді, коли ринок був надзвичайно негативний, ніхто не хотів відпрацьовувати тестнети, адже зараз чітко видно та кожен бачить, що тестнети не насипають, ніхто не виходить. Звісно, що в більшості немає мотивації відпрацьовувати ті тестнети, але прийде час, коли один або другий тестнет насипить на один аккаунт за легкі, надзвичайно прості дії 200, 300, а то й 500 доларів. У всіх знову з'явиться нереальне бажання FOMO воркати тестнети. Але в цей час у нас не буде FOMO, у нас просто будуть сумки, де ми будемо підготовлювати, щоб пожинати профіт. Тому в цьому відеоролику ми розглянемо та виконаємо новий тестнет, в якого є підтверджений airdrop. Проект під назвою T3R. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Зразу розпочинаємо з найголовнішого: airdrop в T3R підтверджено. У їхній статті чітко написано, що вони запустили airdrop компанію під назвою BRN. Завдяки цій програмі ми будемо фармити поінти, ці токени BRN, і пізніше ці токени будуть конвертуватися у токен проекта, а саме t3rn. І найголовніше, за що дають поінти BRN, це за свапи. Чим більше свапів ми зробимо, тим більше токенів ми отримаємо. Ще з цікавого те, що на airdrop виділено 40% від всієї емісії. Проект зібрав інвестицій майже 8 мільйонів доларів.
І з Tier 1 фондів, які сюди проінвестували, це всього лише Polychain Capital. Одним словом, у проекта гроші є і airdrop підтверджений. Тому не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до активних дій. Всі потрібні посилання, як завжди, будуть в моєму телеграм-каналі, а посилання на пост буде під відео. Основне завдання, за що ми будемо получати поінти, ці токени, і ці токени пізніше конвертуються, по суті, в майнет токен, це за бріджі. Тобто, чим більше бріджів, тим більше ми отримаємо токенів. Але не буде помилкою виконати квести на Galxe. І до квестів ми зараз перейдемо. З самого початку ми переходимо до бріджів. Звісно, щоб робити свап на мості, нам потрібно взяти тестовий ефір. Є два крана, я залишаю посилання на один кран і на другий кран. Ці крани, по суті, працюють цілодобово. Немає такого, що вони, по суті, поламалися або вам не нараховують ефір. Все вам нараховують, але щоб вам нарахували ефір, вам потрібно мати 0.201 ефір в мережі Arbitrum Sepolia. Тобто, якщо ви хочете запросити Base Sepolia, то вам потрібно мати в майнеті Base на 0.201, а 0.201 ефір – це приблизно 2 долара та 60 центів. Якщо у вас практично немає 3 долара на гаманці в тій мережі, в якій ви хочете, щоб вам прийшов тестовий ефір, то звісно, що вам тестовий ефір не прийде. Спочатку нам потрібно закинути 3 долара на гаманець MetaMask, і тоді після чого вам потрібно запрошувати тестовий ефір. Якщо у вас немає 3 долара на гаманці і ви не знаєте, як закинути в мережу Arbitrum Mainnet, зараз я вам покажу. Купляти ефір та перекидувати ефір на наш гаманець MetaMask в мережі Arbitrum я буду через біржу BingX. Якщо у когось немає ще аккаунта на цій біржі, бонусну ссылку для реєстрації я залишаю під відео. Як поповнити, припустимо, біржу BingX, відеоролик я залишу також під відео. Можливо, є багато новачків, які лише хочуть виконати цей тестнет, тому посилання на біржу та посилання на відеоролик, як зареєструватися, як, по суті, поповнити цю біржу і як вивести, я залишаю також під відео. Далі, якщо ми, припустимо, поповнили і у нас є приблизно там 3, 4, 5 доларів, наводимо на спот, нажимаємо на спот, далі тут, де є біткоін, ми нажимаємо та вибираємо ефір. Далі бачимо, що кнопочка підсвічується продати, ми нажимаємо купити, тут де є лімітний, ми міняємо на ринковий. Я буду купляти на 5 доларів і вам рекомендую купляти на 5 доларів. Тобто, якщо ви навіть будете купляти на 4 долара, то можливо ви навіть не купите. А ні, бачимо, що на 4 долара я зробив покупку. Далі ми наводимо на активи і нажимаємо вивести. Далі бачимо, тут є ефір, ми вибираємо цей ефір, адреса виведення. Ми заходимо на наш гаманець MetaMask.
Копіюємо цю мережу, тут є адреса виведення, ми її вставляємо, і мережа ми вибираємо Arbitrum One. Опускаємося донизу, бачимо є Arbitrum One, далі сума, вибираємо усі та нажимаємо вивести. Даємо підтвердження та очікуємо, поки наші гроші поступлять на наш гаманець MetaMask. Після того, як ваші гроші поступили на ваш гаманець MetaMask, ми знову копіюємо нашу адресу. Тут буде логін, ми реєструємося через пошту, далі вибираємо Arbitrum Sepolia, вставляємо свій гаманець MetaMask та нажимаємо Send Me Ефір, тобто запрошуємо наш тестовий ефір. Все бачимо, що тестовий ефір поступив на наш гаманець. Далі ми переходимо назад до нашого поста і робимо бріджі між мережами через цей міст. Нажимаємо відкрити, відкриваємо цей міст. Якщо вам цього ефіру буде замало, ми переходимо до наступного крана та запрошуємо ще тестовий ефір тут. Все, переходимо до бріджа. Далі, з самого початку ми підключаємо наш гаманець MetaMask ось тут. Після чого тут вибираємо Arbitrum Sepolia ефір, а тут вибираємо будь-яку іншу мережу. Це може бути Base Sepolia, Blast Sepolia або Optimism Sepolia. Я рекомендую свапати у всі мережі потрошки, тобто і робити такі мінімальні транзакції. Припустимо, у мене зараз є 0.12 ефіра. Тобто ми весь ефір не переводимо в Base Sepolia, а припустимо 0.01 ефір я буду переводити. Опускаємося донизу та нажимаємо Confirm. Все, в нашому гаманці зараз MetaMask повинна відкритися та транзакція, і ми її повинні підтвердити. Нажимаємо підтвердити та очікуємо, поки наша транзакція пройде. І зразу наголошую, що транзакція може проходити як і 5 хвилин, так і 10-20 хвилин. Тобто нажимаємо сюди і тут будемо вислідковувати свою транзакцію. Далі нажимаємо назад, можемо, поки транзакція ця проходить, я робив нещодавно ще одну транзакцію, нажимаємо сюди і можемо замітити, що мої дві транзакції ще поки в процесі, тобто ні перша, ні друга транзакція моя не пройшла. Тобто мої транзакції знаходяться по суті в процесі. Якщо ми навіть нажмемо сюди, то ми можемо відслідковувати як і першу транзакцію, так і другу транзакцію. Просто залишається очікувати, і ця транзакція так точно пройде. Можливо, не за 20 і не за 30 хвилин, але до 24 годин ця транзакція повинна пройти. Якщо не проходить, просто залишається чекати. Після того, як ми, по суті, зробили свап з Arbitrum Sepolia до Base Sepolia, ми можемо вибрати Base Sepolia та свапнути на Optimism Sepolia. Але так як Arbitrum Sepolia у нас є, але транзакція ще не пройшла, можемо свапати з Arbitrum Sepolia в Optimism Sepolia. Тут є реварди, ми можемо відслідковувати, скільки токенів, по суті, ми заробили через наші свапи. Але транзакції, точніше, наші токени Наші поінти будуть відображатися лише після того, як пройшла успішно наша транзакція. Поки моя транзакція не пройшла, тим самим реварди, винагороди я поки не бачу. Тому тут лише залишається очікувати. І зразу наголошую, що не потрібно бігти і за один день робити 50-100 транзакцій і пізніше забути про цей тестнет. Я рекомендую час від часу заходити на T3R і тим самим час від часу робити певні транзакції. Припустимо, сьогодні зробили 5-6 транзакцій, пройшло 2-3 дня, зайшли, знов зробили 2-3 транзакції. І так протягом деякого часу заходимо та робимо, по суті, активні дії ці бріджі. І наступне завдання, яке є на даний момент, це просто виконати квести на Galxe. Нажимаємо на Galxe, переходимо на Galxe. Зараз ми будемо виконувати ці квести. Квестів багато немає, всього лише є одна актуальна компанія. Тобто ми забираємо цю оатку. За цю оатку, можливо, і будуть винагороди, можливо, і не будуть винагороди. Можливо, дадуть за поінти. Бачимо, що ми забираємо оатку та додатково ми отримаємо 135 поінтів. Тому багато часу не потребує Galxe, і я рекомендую Galxe виконати. Підписуватися на Twitter, лайкати, ретвіт робити я не буду. Переходити на сторінку, можливо, хтось не знає. Нажимаємо деталі, все це покажу, але підписка на Twitter, там все дуже просто. Я думаю, що кожен розуміє, як це виконати. Перейшли на сайт, вертаємося назад, нажимаємо оновити і все. Цю дію Galxe повинен підтягнути. Далі забрати, по суті, роль в їхньому Діскорді. Нажимаємо деталі, нажимаємо сюди та переходимо до їхнього Діскорду. Нажимаємо завершити, проходимо верифікацію, нажимаємо Я прочитав правила та погоджуюся з ними. Нажимаємо сюди, все бачимо, що ми успішно верифікувалися, далі тут є роль, ставимо цю галочку, можемо поставити ще, переходимо назад до квестів та будемо підтверджувати наше завдання. Нажимаємо оновити дію, і ця дія повинна підтягнутися. Все бачимо, що успішно ця дія підтягується. Ми сюди також переходили, але поки ця дія не підтягнулася, нічого страшного. Тут також просто відвідуємо сайт і оновлюємо сторінку, і ця сторінка повинна підтягуватися. Далі тут залишається ще квіз. Нажимаємо старт, переходимо назад до нашого поста в телеграм-канал, бачимо, що перша відповідь С, друга А. Все дуже просто, відповідаємо та клеймимо нашу атку та 135 поінтів. Якщо ваша транзакція проходити не буде, то це означає, що на вашому балансі, на вашому гаманці MetaMask немає матіку. Тобто, щоб забрати цю атку та забрати додатково 135 поінтів, вам потрібно буде чуть-чуть матіку для сплати комісії. Як закинути матік, я думаю, показувати не буду, ви це все знаєте, а для людей, які не знають, і якщо не буде клеймитися ця оатка безплатно, то напишіть просто в наш чат, як поповнити свій гаманець MetaMask або OKX, Матіком, ми вам допоможемо, і адміни з радістю покажуть від А до Я, як це все зробити. По суті, це всі завдання на сьогодні в цьому проекті. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!